Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори: червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом, навчимося за допомогою різних завдань. Вправа 1. змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо. Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний? Який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом? Який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа 2. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа три фарбування стіни. Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре. Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре. Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Віднімання! Міс два, дорівнює, чотири. чотири, мінус один, дорівнює. 5 мінус 4 дорівнює 1 6 мінус 1 дорівнює П'ять. Сім. Мінус. П'ять. Дорівнює. Два. Шість. Міс. Три 3 дорівнює три, 3. -1 дорівнює. 1. 2 дорівнює Нуль. мінус чотири дорівнює. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Знайди пропущені цифри. Чотири п'ять, шість вісім. Якої цифри не вистачає? Сім, три, чотири, п'ять. Сім. Якої цифри не вистачає? Шість? Вісім дев'ять, десять, дванадцять якого числа не вистачає. Одинадцять. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. П'ятнадцять якого числа не вистачає? Чотирнадцять? Один, два, три п'ять. Якої цифри не вистачає? Чотири. Сім вісім, дев'ять одинадцять якого числа не вистачає. Десять шість, сім, вісім. Десять якої цифри не вистачає? Дев'ять. п'ять, шість, сім. Дев'ять. Якої цифри не вистачає? Вісім? Два, три, чотири, шість. Якої цифри не вистачає? П'ять. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина, кіт? Яка це тварина, собака. Яка це тварина, кінь, яка це тварина? Коза. Яка це тварина, курка, яка це тварина? Корова. Яка це тварина Віслюк? Яка це Тварина Качка? Яка це тварина, Вівця Яка це тварина? Свиня. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.